Кожен матч вони вигравали на одне, одне тільки очко. Мабуть, десь у бороді ще трохи прибавилось сивих волос.
У дитячій спортшколі тренуються більш ніж 400 дітей у 4 секціях. Баскетболісти займаються під керівництвом Світлани Гетьман, Петра Симон та Бориса Кюркчі. Секцію вільної боротьби ведуть Валерій Раду, Олександр Бондар та Сергій Мітіш. Боксом з хлопцями та юнаками займається Валерій Кречун. Футболістів тренують Михайло Каравасілі та Валерій Бєно. Наприкінці навчального року Ренійська спортивна школа підраховує завойовані кубки, медалі та грамоти.
Рік був дуже важкий, дивлячись на те, що була, йде агресія Російської Федерації на Україну. І з приводу цього ми не могли дуже багато змагань виїхати. У нас звільнились тренера, виїхали за кордон, тому це не дуже був такий вдалий рік. Зменшилась кількість дітей, але щось ми встигли зробити. Наша ДЮСШ Ренійської міської ради посіла четверте місце з відділення боксу, шосте місце з відділення вільної боротьби, сьоме місце з відділення футболу і перше місце з відділення баскетболу. І в загальному заліку ми вийшли на сьоме місце в області.
Сьоме місце – це дуже достойний результат, якщо врахувати, що в Одеській області 37 спортивних шкіл. В цьому році вперше стартувала всеукраїнська гра «Пліч-опліч». Це змагання по багатьох напрямках.
Ми прийняли участь у трьох видах спорту. Це волейбол дівчата і хлопці. Дівчата у районній спартакіаді в Ізмаїлі посіли дівчата друге місце, хлопці третє місце. З футзалу наші хлопці з ліцею номер 1 посіли третє місце. І з баскетболу дівчата посіли третє місце і хлопці друге у дуже насиченому такому бойовому фіналі, але, на жаль, друге місце у двох овертаймах. Там вболівали за нашу команду усі. І Вілково, і Кілія, і Саф'яни.
Але ніхто не відміняв спартакіаду, яка попри війну пройшла і в цьому навчальному році.
Перше змагання, яке було, це легкоатлетичний крос в місті Одеса відбувся. Наші хлопці та дівчата посіли четверте місце у фінальних змаганнях. Непоганий результат.
У волейбол юнаки посіли друге місце, дівчата четверте в зональних змаганнях. Футзал ми посіли четверте місце, футбол, шкіряний м'яч, вибачаюсь. А баскетбол вже, як завжди, ми отримали і дівчата, і хлопці. В Овідіополі в фіналі ми отримали перше місця. Дівчата дуже впевнено пройшли, там не було питань, хто буде чемпіон. А хлопці кожен матч вони вигравали на одне, одне тільки очко. І це дуже <clears throat> дратувало тренерів. Я, мабуть, десь у бороді ще трохи прибавилось сивих волос. Але чемпіони, і тут ніхто не може нічого сказати.
Також наша команда баскетболістів посіла перше місце у Бессарабській лізі. З командами суперників з Ізмаїлу, Болграду та Кілії наші хлопці показали красиву і захопливу гру.
З боксу в нас Гойман Євген, як завжди, це наш майстер спорту, і зараз він тренує, навіть у нас працює. Тому він посів перше місце в чемпіонаті області, виступав в всеукраїнських змаганнях, тільки нещодавно приїхав з українських змагань, де виступав за збірну Одеської області. Також йде за ним молоде покоління. Це Маргаза Давид, він отримав третє місце в чемпіонаті Одеської області. Румянцев Андрій, Мирний Денис, Кметь Павло.
Багато змагань обласного рівня пройшли в спортзалах Ренійської громади.
Всього ми провели у Ренійській громаді дуже багато змагань. Ми провели легкоатлетичне чотирьохборство, відбулося у Ренійському ліцеї номер 3. Ми провели зональні змагання з баскетболу 3 на 3. Провели також в юнацьку футбольну лігу Одеської області приймали в Новосільському ліцеї. Тому ми намагаємося як можна більше змагань охопити, так, щоб до нас приїздили команди, гравці, тренера, і щоб ми не дуже багато їздили, тому що це все ж таки кошти, кошти громади. А повинні у час військовий трішечки намагатися економити.
Попри всі складнощі, три вихованця баскетбольної школи вирішили зробити спортивну кар'єру.
Є в нас хлопці та дівчата, які вже учасники збірної команди України. Це Михайлович Вадим. Він вже грає в першій лізі України. Вони посіли друге місце за команду Рівненської ДЮСШ. І Перша ліга – це вже не юнацькі змагання, там вже дорослі хлопці грають. Також Вадим збірник України за 2008 рік народження. І вони виступали вже на Європу, тому це дуже молодець і пишаємось Вадимом. Також Альона Разгеря, збірниця України за 2009 рік народження. Вона в складі Київської КСЛІ посіла третє місце на Україні в ЮБЛ. Їздила з збірною України теж на європейські змагання, а також вона виступає за київське «Динамо» у вищій лігі України. Це вище ліги в Україні нема. Тобто вона зараз ще дитині 15 років, вона вже з дорослими дівчатами бігає. Тому це дуже велике досягнення. Також у нас є Ангеліна Радченко. Вона грає за команду Івано-Франківська і посіла друге місце на Україні в ЮБЛ, Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Це теж вона молодець, і зараз вони будуть їхати на збори до Буковелю. Тому потрошечки, потрошечки наші дівчата та хлопці йдуть до професійних кар'єр, як їм виповниться достатньо років. Я гадаю, що вони будуть заключати контракти вже і будуть заробляти цим на хліб. Це дуже добре, ми пишаємося ними.
Канікули, що чекають на всіх школярів, не відміняють тренувань. Більше того, щоп'ятниці будуть проводитись змагання з баскетболу.
Це такі, знаєте, міждособойчики, де найменші 2016 року народження, 15-го дівчата та хлопці грають між собою і вже щось намагаються робити правильно. Ми намагаємося їх скеровувати туди, де можна зробити все краще. І будемо на наступний рік намагатися вже возити їх на обласні змагання, тому що вже пора, можна.
Якщо ви хочете привітати наших юних спортсменів і спортсменок з перемогами, даруйте уподобайку. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.